Кожен мій проєкт починається з уяви. Спочатку я його малюю подумки, а потім переношу образи на папір. Різні форми, розміри, деталі – усе складається в єдине ціле. Натхнення я знаходжу навколо себе. У природі є всі відтінки світу. Саме тому я обрала шкіру кольору згущеного молока, такого теплого і натурального, а поєднання зелено-оливкового та молочного карамелі я підгледила у листі і квітах. Це поєднання я називаю «промені осені». Воно нагадує останні сонячні дні літа і перші теплі вечори. Далі справа за гачками. Навіть знаючи свою щільність в'язання, я завжди роблю пробні зразки, лише так розумію, який саме номер гачка підходить для цього проєкту. І от коли все сходиться, поєднання кольорів, матеріали, форма і відчуття в руках, починається справжнє творіння. А як вам таке поєднання? Зелено-оливковий та молочна карамель.